Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні роздивимось івент WODL від Binance для щотижневого доходу. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram, адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробити. Думаю, ні для кого не буде секретом, що криптобіржа Binance є найпопулярнішою серед користувачів, і в них є гроші, щоб зберігати зацікавленість своїх інвесторів та ком'юніті. Одну з таких акцій ми сьогодні розглянемо. Wodl – це криптокросворд, за проходження якого нам нарахують токени відповідної тематики. Дані івенти проводять кожного тижня, і однією з головних задач є проходження п'яти кросвордів впродовж тижня. Так що робити? Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі, переходь за першим посиланням під відео та реєструйся. Далі у строці пошуку необхідно знайти івент wodl. Тут нам загадають слова по кількості літер, які потрібно буде вгадати. Самі варіанти відповіді будуть в описі під відео. І на цьому все. Впродовж п'яти днів виконуємо це завдання і гарантовано отримуємо нагороду на спотовий гаманець. А ще більше безкоштовних схем та проєктів для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе. Інвестуй з Investing Hack.